Ну, дивіться, створюємо органи різні, НАБУ є, а повертаємо три тисячі доларів в казну. Що, що відбувається?
<clears throat> Ну, по-перше, ми, нам слід говорити взагалі про роботу нашої правоохоронної системи. Дійсно, ми е, минулого року створили багато органів, які покликані, метою яких є, власне, боротьба з корупцією в тому числі, може, можливо, навіть в першу чергу. Це і Національне антикорупційне бюро, і НАЗК, і Д Б Р. Багато ми чого настворювали. Але ці органи, слід визнати, що вони ще повною мірою не функціонують, але у нас повною мірою функціонує Генеральна прокуратура. Функціонує вона вже після Революції Гідності з трьома прокурорами генеральними. Вже ось на підході четверта кандидатура генерального прокурора. Але досі система Генеральної прокуратури не реформована. Законодавство, яке б дозволяло з легкістю, скажімо так, виконувати завдання, поставлені суспільством, направлені на боротьбу з корупцією, також не виконується. Тому перше завдання, яке повинен виконати парламент і президент в тому числі, це зробити подання нового прокурора генерального. Парламент повинен або підтримати, або висловити свої зауваження щодо цього і, власне, реформувати органи прокуратури. Тільки після цього ми побачимо, можемо побачити ефективну боротьбу з корупцією, оскільки зараз Генеральна прокуратура не є тим органом, який, у якого є довіра суспільства.
Ну і зараз Генеральна прокуратура не має генерального прокурора. Юрія Луценка будете підтримувати? І е, блок Петра Порошенка стоїть на цій кандидатурі, навіть попри те, що е, певні мітинги вже на вулицях від е, людей.
Градус наростає суспільного опору.
Я хочу сказати, що кандидатура Юрія Луценка обговорювалася і в тому числі на засіданні нашої фракції. Думки у нас є неоднозначними, оскільки він все ж таки обговорювався поки що як гіпотетичний кандидат в, в генеральні прокурори, а не кандидат, якого направив Петро Порошенко вже до парламенту. Тому я думаю, що більш детально наша фракція буде обговорювати вже це питання після подання президента. Але якщо говорити про гіпотетичне призначення пана Луценка на цю посаду, то звичайно, що ми маємо декілька перешкод. Він е, не підходить на цю посаду ані за освітою, ані за досвідом роботи. Е, звичайно, що всі бачили, що є намагання змінити законодавство під конкретну особу. Е, також і у суспільства, і у парламентарів є різні думки з приводу цього. Але хочу зазначити, що посаду генерального прокурора, на мою думку, може обіймати тільки людина з вищою юридичною освітою, отриманою добросовісно провчившись п'ять років і отримавши після цього не менше п'яти років досвіду в юриспруденції. Тому говорити про те, що ми зараз можемо поміняти закон під одну конкретну людину для того, щоб він очолив прокуратуру і начебто її реформував, я б так радісно про це не говорив.
Тобто ви особисто підтримаєте ось зміни до законодавства і кандидатуру Юрія Луценка, чи ні?
Я особисто такі зміни не вітаю і не вітаю їх тому, що ми повинні приймати закон не на один день і не на одну особу А для того, щоб закон...
І не змінювати, і не змінювати, і не змінювати під особу.
Так, <clears throat> так, так, ми не повинні це робити.
І, і можливо, можливо, його можна змінити, але тут же ж всі говорять про те, що змінюється він не просто, щоб, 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 це, щоб могли взяти в конкурсі інші люди на посаду, ще, ще інші.
Змінити, а під конкретну особу, так.
Просто це буде людина не з системи, але, але, але цей закон змінюється саме таким чином, щоб тільки Луценко міг, а якраз інші варіанти обмежуються. От про це говорять.
В тому то й питання. Ми не робимо ані конкурсу тут, ані інших якихось нюансів для того, щоб створити е, рівні умови для різних осіб. Ми створюємо законодавство під конкретну особу.
Чи
Це є е, конкретно неправильним, оскільки е, Генеральна прокуратура – це орган, в першу чергу, е, очільник якого повинен мати юридичну освіту. Чому? Оскільки за Конституцією прокурор генеральний повинен е, за, е, забезпечувати дотримання законності в державі. Якщо людина не має юридичної освіти взагалі, яким чином він може забезпечити дотримання законності? Да ніяким. Е, ми не повинні зараз Генеральну прокуратуру перетворити в політичний орган. Це не є політичний орган, це орган, який повинен боротися з корупцією, розкривати е, злочини оперативно і задовольняти всі е, потреби населення в тому, щоб обмежувати е, кримінальний, криміногенну ситуацію в нашій державі. А коли ми хочемо прийти туди і просто розказувати політичні лозунги, я переконаний, що це є абсолютно неправильно. Тому, е,
можлива ініціатива щодо конкурсу, як ви гадаєте? Чи
знаєте, я...
І хто має її проявити, цю ініціативу?
Е, Та цю ініціативу насправді проявляють вже і громадські активісти, і багато наших парламентарів, але е, тут є одне але. Ви знаєте, е, говорити про конкурс, коли зараз е, кризова ситуація і повинні ми мати генерального прокурора, щоб не запустити криміногенну ситуацію вже взагалі до нульового рівня, е, ми повинні зараз е, відповідально поставитися, як парламентарі, відповідально поставитися до е, повноважень президента щодо внесення в парламент кандидатури генерального прокурора. Ми повинні розглянути подання президента і, власне, якщо людина буде підходити за професійними якостями, за моральними якостями, за майновими цензами, за іншими багатьма показниками, ми повинні довірити тоді президенту, все ж таки зробити його вибір і підтримати кандидатуру. Але Е, якщо ця людина не буде мати таких якостей, я переконаний, що парламент не може підтримати таку кандидатуру. А щодо конкурсу, у нас зараз просто немає часу зволікати. Ми повинні обрати цю людину, повинні почати реформувати органи прокуратури, і тільки після цього ми можемо змінити законодавство, яке в подальшому нам дозволить проводити також прозорі конкурси, як це відбувалося в інших правоохоронних органах, які ми створили.
Пане Андрій, скажіть, Меджліс в Росії визнали